Begin adventure.
Привіт, козаки та козачки! Сьогодні я зачитаю вам невеликий відривок зі спогадів Івана Василевського-Путко з позивним «Вус», що воював у лавах УПА на території Західної України і сучасної Польщі під час Другої світової війни. Буде розглянуто розповідь про події, що сталися на початку діяльності Української повстанської армії на Любачівщині. Фотографії у відео не мають прямого відношення до описаних подій, а лише покликані допомогти відчути дух тих людей і часу. Вимова слів і географічних назв повністю збережена. Приємного перегляду. У вересні 1944 року сотня УПА під командуванням Залізняка, до якої належав і я, після кількамісячного вишколу на полігонах повернулася в ліси Любачівщини, нині Підкарпатське воєводство Республіки Польща. Ворог сам подбав про те, щоб ми негайно на практиці перевірили набуті на вишколі знання. Уже на другий чи третій день після повернення з вишколу ми зав'язали бій з большевиками біля села Синявка в південній Любачівщині. Кілька днів пізніше дійшло до другого важкого бою біля Гребенного в повіті Рава-Руська, що в 50 кілометрах від Львова. Великі сили червоних фронтових військ, що налетіли на околицю, повертаючись з заходу, не давали нам можливості бодай через короткий час спокійно таборувати. Через те наша сотня перейшла в більші лісові масиви Любачівщини, які тягнуться на сотні кілометрів у глибину польської території. Деякий час ми спокійно таборували в місцевості Тепили біля Люблинця Нового. Там до нас долучилися ще 2 сотні добровольців, і таким чином був створений курінь УПА «Месники», командиром якого став Залізняк. На церемонію заприсяження новоствореного куреня прибув з головного штабу командир УПА, псевдоніму якого я не знаю. Тоді в цілому терені, так у нас називають місцевість, шаленів посилений терор польської міліції. Доступ до сіл був заблокований, а через те й достава харчів для куреня була утруднена. Вчасна й сурова зима створила ще більші труднощі для нашого оперування в терені. Короткі зимові дні минали поволі, наближалися свята Рождества Христового. У надвечір'я Різдва до кущового відділу самооборони СКВ, який таборувався поряд з нашим куренем, прибув весь політичний провід Любачівщини. Був там також і священник. Святвечір пройшов нам спокійно і радісно. У перший день Різдва священик відслужив серед снігу й морозу польову службу Божу та загальним словом ще дужче зігрів наші повстанські серця до подальшої боротьби з ворогами української державності.
Потім узяв слово курінний Залізняк, який, між іншим, сказав, що якраз наспіла вістка з-за кордону, що провідник Бандера є на волі і продовжує свою працю і дію, щоб прискорити наближення Дня визволення України. Ніколи не забуду того зворушення і тієї великої радости, яка огорнула нас всіх після вислухання цієї вістки. Опісля почалося відвідування стрілецьких землянок членами проводу і командування та взаємне складання собі святкових побажань. Стрільці колядували, а друг Макушка, колишній дяк, обійшов усі землянки з вертепом. Пізно ввечері члени політичного проводу відійшли назад до становищ СКВ в Тепилах. На другий день свят, після раннього апелю, себто сигналу збору військ, близько 8 години ранку ми почули довгі серії з кулеметів та вибухи гранат з боку таборування СКВ. Командир негайно зарядив алярм, або, як зараз кажуть, тривогу. Дві сотні залишилися в окопах, а сотня Шума відійшла в сторону триваючого бою. Чоти Гонти і Бея заатакували більшовиків з півночі, а чота командира Яра і сотенний почот командира Шума наступали з півдня від Люблинця Нового. Ми бігли в сторону становища СКВ, щоб чим швидше дати поміч нашому проводові, заскоченому ворогом. Тріскіт кулеметів і вибухи гранат лунали все дужче. Ось уже бачимо большевицьких напасників. Негайно спрямовуємо на них сильний вогонь і з криком «Слава!» наступаємо. Большевики починають відступати на північний захід, але напорюються відразу на сильний вогонь з близької віддалі з боку чот Гонти і Бея. Ворог заліг за високими берегами замерзлої річки допливу Тавни. Так зав'язався завзятий бій, що тривав цілий день. Відбиваючи село з півдня, наша чота досягла землянки СКВ. Мій неспокій був тим більший, що у проводі Любачівщини був мій рідний брат Микола, також були два брати Шума. Задиханий, вбігаю до землянки, а вона порожня. Бачу розбитий радіоапарат, кожух мого брата. Схвильований вибігаю наверх, де зустрічаю стрільця Лиса, який на бігу мені каже, що мій брат убитий лежить над рікою. Не звертаючи більше уваги на стрілянину, біжу до річки. Бачу знерухоміле тіло рідного брата. Лежав горілиць, з грудей спливали краплі крови. Права рука була витягнена в сторону нашого табору, немов закликом про підмогу. З окликом болю кидаюсь до брата. Обіймаю, цілую його ще тепле тіло.
Тоді ж стрілець Бук передає мені наказ командира Шума, щоб я негайно до нього зголосився. Немов п'яний підіймаюсь зі снігу і бачу порозкидані в кілька метрів довкруг мертві тіла всіх інших членів проводу Любачівщини. Вірного друга мого брата, Грабця, лікаря Байтура, двох братів Шума, Петра і Михайла, а також пораненого командира СКВ Комара. Він помер кільканадцять хвилин пізніше. Зголосившись до командира Шума, я відзвітував про те, що бачив, зокрема також про смерть його братів. В очах Шума з'явилися сльози. Але він старався панувати над своїми почуттями і звелів мені не відходити від нього. Завзятий бій продовжувався майже до вечора. Щоб знищити залишки ворога, що заліг за високими берегами річки, командир через відкритий терен кинув у наступ рій стрільців під командою Грицька. Рій втратив 4 стрільців убитими, але своє завдання виконав, бо ворог над річкою замовк навіки. Большевики же втратили в бою 90 убитими, 6 потрапило в полон. Ми здобули 3 підводи зі зброєю. Наші загальні втрати були 12 убитих і 1 поранений – стрілець Ангор. Коли стемніло, чота Яра позбирала на полі бою тіла полеглих друзів. Поховали їх у замерзлій землі, замаскувавши могилу снігом, щоб ворог не відкопав їх і не мстився на родинах полеглих. Хоч перемога була за нами, не було радости в наших рядах, бо ми втратили 12 найкращих синів Любачівщини, довголітніх провідних членів ОУН, що мали за собою довгі роки польської в'язниці. Третій день свят застав нас уже від 4-ї години ранку. В окопах. Ворог стягнув великі сили і з раннього ранку просічував ліси, шукаючи місця нашого таборування. Близько 2-ї години пополудні наша стежа обстріляла большевиків, а за кілька хвилин розпочався ворожий наступ на наш табір. Ми підпустили напасників на дуже близьку відстань, а тоді вдарили по них барабанним вогнем з усієї зброї. Большевики були змушені відступити, але потім іще кілька разів поновлювали свої атаки і все відступали з великими втратами. Бій тривав до пізнього вечора.
Вночі наш курінь вирвався з оточення і перейшов у диківські ліси. Згідно з донесенням нашої розвідки, ворожі втрати були дуже великі. Повітовий шпиталь у Любачеві був переповнений пораненими. Ми, як на диво, мали того дня тільки одного пораненого стрільця. Ось так розвивалися події, що відбувалися з новоствореним куренем "Месники" і його стрільцями, а також солдатами кущового відділу самооборони одразу після їх повернення на Любачівщину. Ну що, сподобалось відео? Напишіть, що ви думаєте про описані події і людей, що приймали в них участь. Чи відчули ви їх почуття і емоції? Наскільки актуально зараз згадувати і аналізувати той час? Я з задоволенням прочитаю ваші коментарі. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Все буде Україна!